В комплект входить чотири диска різного призначення під різні потреби. Всередину вже встановлений і змонтований диск під білокачанну капусту нарізку. Сама овочерізка фірми ZUVER. Купляли в магазині ProFood, дуже якісно проконсультували працівники. Сам металевий і тверда форма. Значить, всередину встановлений вже нарізний диск під білокачанну капусту. Легко знімається, дуже легко. Також під низом, як ви бачите, це є диск для скидання нарізаної продукції. Він просто відщолкується і так само просто вставляється, защолкується. Все дуже легко і дуже просто. Диск нарізочний вставляємо, по годинниковій стрілці прокрутили, він собі встановлюється. Закриваємо кришку. Болт цей закручуємо для того, щоб кришка не відкривалась. Прижимаємо чуть-чуть і закручуємо. Досить все зручно. Лапка прижимання продукції. Зелена кнопочка, як завжди, включати для того, щоб працювала машина. І ми вже підготували білокачанну капусточку для того, щоб показати вам, як він нарізає. Ми дуже задоволені, насправді, дуже швидко і дуже якісно нарізає. Товщина біл-, продукту виходить три міліметри, від двох до трьох міліметрів, довжиною шість-вісім сантиметрів. Це ми просили, щоб нам такі підготували. Швидкість нарізки, ну, вражає насправді. Ось такий продукт вийшов на виході.